Вітаю! Місто Рівне, Україна. Сьогодні хочу коротеньке відео зняти спеціально про деревовидну гортензію, <clears throat> тобто про її особливість, про яку майже ніхто не говорить, а, але коли ви її вперше купуєте чи бачите таке, то я розумію стан <laughs> покупців, які бачать щось не те з рослинкою. Тому окремо виділю і зауважу саме на цю особливість. І ще раз хочу сказати, що деревовидна гортензія – це сама невимоглива рослина з гортензій. Вона може пробачити все, і необрізку, і неполивку, і, і тінь, і все, що хочете. Це така рослина, яку, ну от, якщо ти геть нічого не сажав і хочеш якийсь здоровенний кущ, то це найкращий варіант. На жаль, деревовидна гортензія є в дуже в обмеженій кількості сортів, ну, буквально на десяток, може, сортів, і немає такого, якби, моменту, що її підкисити вона буде голуба, чи що в неї вітки якби не так стоять. В горщик вона не підійде, скоріш за все, їй там буде просто мало місця. Але якщо для, скажімо, на дачу, так, чи навіть у вас біля будинка є такий затишний куточок, де нічого не хоче рости, де сонечко буває один-півтори години в день, це саме той варіант, який буде приносити вам задоволення і не буде вимагати до себе багато уваги. Трішки підкормили, час від часу полили і все. Якщо на дачі взагалі осінню обрізали на одну-дві бруньки і забули до неї, за неї до весни. Хіба що там щось підмерзло, там чікнули по весні і все. Зацвітає вона дуже рано, квітує більшість сортів з білим кольором, потім переходить в зелений дуже гарний колір, геть не псує цей кущик і дуже гарна рослина. Зараз вам покажу саму особливість. Спочатку на своїх саджанцях, а потім на дорослих кущах. Значить, якщо ви отримуєте деревовидну гортензію і бачите таку історію, зараз покажу дуже-дуже близько, щоб ви це побачили. Бо можете не, спочатку не зважати увагу, звернути увагу, а потім будете думати, чи мені написати, чи не написати, то краще я це зразу покажу. Ось дивимося. Бачите? Іде стовбурець, і в нього відходить кора. Бачите? Вона може взагалі відійти. Вона відлущується.
І це не залежить від сортів. Зараз я вам покажу ще свої сорти і побачимо, що така історія. Чому? Цей пагін, він уже іде як другий рік. І е, вона таким чином скидає свою шкірку. Провірити можна спокійно, що цей пагін живий. Це не є інфекція, це не є хвороба, це є така особливість рослини. Ось піднімаємося по стовбурцю. Ось, я вам зараз секунду. Ось дивіться, бачите? Я надколупнула, щоб було видно, що, що зелене, зелененьке, хоча оце воно вам не потрібне. Ви його все рівно зріжете і викинете. Є, що не видно, наприклад, так? А є, що отак відслоюється. Цей пагін взагалі якби постільки, постільки. Нам головне ось тут наростити коріння, тому що е, ось тут квітування, воно буде таке мізерне. А головне, щоб тут пішли пагони. В деяких я вже бачила, вже йдуть такі брунічки з землі. Зараз попробую знайти. Ось. Навіть якщо ви його геть обріжете чи закопаєте, нічого страшного. Ось бачите, з землі. Саме головне ось ці бруньки тут з землі. Оце на них буде гарне квітування. А зараз вам покажу е, свої е, інші сорти, інші деревовидна гортензія, але інші сорти. Сорти зараз називати не буду. Я їх купувала в тому році в двохлітрових горщиках і пе дев'ять. Садила спеціально в окремі горщики, щоб провірити сортність. Якщо буде все добре вдаватися, я тоді покажу і, і як вони квітують, і, е, і можливо, буду робити саджанці. Не знаю, подивлюся. Ось дивимося. Дивіться. Бачите? Повністю кора відходить. Це нічого страшного. Тобто я показую, що це не в одному сорті, як десь так буває, а це у всіх так деревовидних гортензіях. Ось тут. Ось це явно висохло, тому що, да, ось бачите, оце таке, як ви зараз якби получаєте, як я отримувала, так, я його посадила, і воно за рік повністю висохло. Це їм вкоріняли. Це був пагін, яким вкорінялося. Ось. І ось дивіться, з землі. Боже, що я показую свою руку. Ось з землі. Ось, бачите? Ось це з землі, оці пагони будуть квітувати. Ці мені взагалі не важливі.
Зараз подивлюсь. Так, ще один. Ось, показую близько. Бачите? Ось тут. Ось відходить кора. Це нічого страшного. Ось така вона кора. Ось цей саджанець я отримала буквально вчора. І ще один сорт, досить дорогий. Ось прийшла мені, бачите, з, од... з двома брунічками тільки, тому що це не, не перезимувало. Ось одна брунічка, ось друга, все. І ось я вам покажу ближче. Бачите, підходить кора. Я на це абсолютно не зважаю, тому що знаю вже цю рослинку. Це новий сорт. Я його ось так посажу, ось, ці, ось тут обріжу. Ось так. Дві брунічки мені достатньо, щоб подивитися сортність. Так, і покажу вам, яка, який має вигляд деревовидна гортензія, якій це вже чотири-п'ять років. Вона була висаджена голим коренем, куплена в бульки. Перший рік вона не квітувала, квітувала тільки з другого року. Ось дивіться, чим старший кущ, тим більше оцього лахміття. Тобто він кожен рік скидає кору. Кожен рік. Зараз я знайду пагін, де якому більше так років, щоб подивитися, що він... Ось, дивіться, скільки тут кори це є. Бачите? Один, два, три. Тобто ось таким чином. І це нічого страшного. Ось. Це є така особливість цієї гортензії. Ось тут. Ось, бачите? І наскільки сильна гортензія, навіть такої хазяйки, як я, от я її замульчувала. І ось дивіться, як вона пробирається сама. Пролізає через спанбонд, тобто мені оце треба зараз вирізати і тут засипати хвоєю, щоб вона мала можливість. І ось, ось такі вже пагони вона випускає на четвертий-п'ятий рік. Обрізку не показую і не акцентую, тому що кущ обрізаний як на квітіння неправильно, тому, бо я лишаю пагони, щоб взяти живці. Тому на обрізку, будь ласка, не дивіться. Така особливість є ще в деяких рослин. Це пухироплідник. До речі, скоренько вам покажу, щоб ви мали на увазі і не лякали, що... і не лікували їх нічим. Ось пухироплідник.
Ось, бачите? Ну, це є особливістю рослини. І так шкірочка облазить на ялівцях старших. Японці взагалі це рахують супер якимсь там гарно. Вони якби це все виділяють, так роблять, щоб саме цю кору було видно. Ну, для нас така естетика, напевно, не зрозуміла, але вона має місце саме в цих рослин. Так що не лякайтеся, будьте спокійні. Зараз нам потрібно берегти нерви і здоров'я. Висаджуємося, все квітне, ми тримаємося, все буде Україна. Дякую.